До чергової частини Заводського відділу поліції надійшло повідомлення про те, що на вулиці восьмого березня біля одного з будинків виявлено труп невстановленої особи з явними ознаками насильницької смерті. Негайно на місце пригоди вирушила слідчо-оперативна група Заводського відділу поліції, керівництво Заводського відділу поліції та працівники прокуратури Заводського відділу Миколаївської місцевої прокуратури номер один. Огляд місця події встановлено, що дійсно на тілі трупу вказаної невідомої особи було виявлено ознаки насильницької смерті, а саме скальповані та рвані рани обличчя. Після огляду місця події труп вказаного громадянина було направлено на розтин до Миколаївського обласного бюро СМЕ. За результатами розтину трупу встановлено причину смерті, яка виявилася черепно-мозгова травма. Працівниками карного розшуку Заводського відділу поліції та працівниками карного розшуку області встановлено компанію, в якій відпочивав потерпілий громадянин, та місце, де відбулася безпосередня подія. Потерпілий громадянин відпочивав в компанії двадцятичотирьохрічного та сорокарічного місцевих мешканців в будинку сорокарічного громадянина. В ході розпиття спиртних напоїв у них виник злочинний умисел, направлений з причини смерті потерпілому, в ході якого йому було нанесено численні удари по різним частинам тіла та нанесено різані рани обличчя. Відомості щодо даного факту слідчим відділом Заводського відділу поліції внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбачені частиною другою пунктом дванадцятої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство, вчинення за попередньою змовою групою осіб. Відповідно до санкцій вказаної статті, передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі. За погодженням з Заводським відділом Миколаївської місцевої прокуратури номер один вказаним особам оголошено про підозру за вчинення злочину, передбаченим пунктом дванадцятим частиною другою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, вирішиться питання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Слідство триває. Позитивні результати були отримані в результаті злагоджених і системних дій працівників Заводського відділу поліції, прокуратури району, а також працівників патрульної поліції міста Миколаєва, які вчасно виїхали на місце пригоди, забезпечили схоронність речових доказів, місця пригоди до прибуття працівників поліції і слідчо-оперативної групи. Також вжитими заходами та негайними розшуковими діями було встановлено домівку, домоволодіння, в якій саме відбулося вчинення кримінального правопорушення, саме вбивство вказаної невідомої особи. Слідчим відділом Заводського відділу поліції вживаються заходи для, до направлення на встановлення особи потерпілого, оскільки на даний момент вона залишається не встановленою.
Собачка только прибыла, сейчас будет работать.
Шапочку. Теперь это капюшон.
Вже холодно.
Что не будет.
Думаете? Пожалуйста.
А я откуда знаю, что случилось?
Ну, вы не догадываетесь, ничего не произошло?
Можно я чуть-чуть отойду? Вы так на меня снимаете, как будто вы... Камеру.
Туда прямо за ширму проходи.
А ну включите там свет.
Кому надо?
Что они там делают?
Не домой.
На. И вот смотри на стене.
То, что с головой, то, что с головой не дружит, да, это я знаю. Ничего не могу сказать хорошего.
Я знаю его с тринадцати лет, с девяносто второго года.
И как он там характеризует?
был, Он был нормальным хлопцем, нормальным был.
угу.
А потом пошел увлекаться боксом, увлекался спортом, качался.
угу.
А потом уже у него пошло ненормально с психикой.
Угу.
С этим хлопцем, который вот его убили, он, он дружил, вернее, все время ходили и все время сумки выносили, надо было за что-то жить.
Как дурачок, особенно когда выпьет. Вот напьется и ведет себя очень неадекватно.
То есть
теперь хоть соседи спокойно будут жить. Он и, может, и для себя лучше сделал, и для всех.
Угу.
Да.
Слідами речовини бурого кольору.
За что задержаны?
За подозрение в убийстве.
Мы себе выпили втроем, возник конфликт между собой. Подрались, он его ударил э, вазой три раза, потом порезал ему лицо. В четыре утра мы вынесли тело сто метров от его дома, ближе к центральному рынку. Занесли за бок, э, сняли тряпки с головы, э, пошли в сторону мусорных баков, это тоже находится. Эффекта, не знаю, у него сикает, фикает, наверное, что-то не все в порядке, когда он выпьет.